Завжди відчувається запах крові тут. Вільям Шекспір, Макбет, акт п'ятий, сцена перша.
Кажуть, що історія є безкінечним джерелом незрозумілих подій та загадкових постатей. Це підтверджується прикладом однієї жінки. Сьогодні її називають пані Щахтиць, кривавою графинею або ж вампіркою з Трансильванії. Постать Єлизавети Баторі міцно закріпилась в популярній культурі. Історія її життя стала улюбленою темою для дешевих горорів, книг, ігор, музики чи навіть нашого українського Ютуб. І повсюди використовуються найбільш фантастичні міфи та малоймовірні сюжети. Також жодна згадка про Баторі не обходиться без обов'язкової сцени купання в ванні, наповненій свіжою кров'ю нецільованих дівчат. Навіть книга рекордів Гіннеса вважає Єлизавету Баторі однією з перших відомих серійних вбивць з найбільшою кількістю жертв. Проте істинно кажу вам, що вперше на українському Ютуб я розповім вам не страшну казочку, а спробую розвіяти міфи навколо жінки, що стала жертвою політичних інтриг. Тому набирайте ванну, беріть келих компоту і починаємо.
Катування своїх слуг, чорна магія, фейковий суд і довічне ув'язнення в маленькій кімнаті власного замку. З цим Єлизавета Баторі асоціюється сьогодні найчастіше. І, як ви далі зрозумієте, несправедливо.
Дослідження істориків кінця минулого століття і сьогодення вказують на те, що наша героїня була жертвою жорстокої політичної гри, а створена по приколу легенда стала причиною тривалого чорного піару жінки. У історії Єлизавети Баторі виникає більше запитань, ніж відповідей. Окрім того, вся її непроста біографія має нотку парадоксу, адже існують як незаперечні докази її вини, так і вагомі аргументи на користь її невинуватості. Кривава графиня без сумніву була харизматичною жінкою, освіченою та дуже талановитою управителькою маєтку і величезного багатства. Баторі могла бути жорстокою феодалкою і мати на совісті кілька жертв, але це окей для тієї епохи. Проте фейк одного п'яного єзуїта користується більшою популярністю, ніж серйозні наукові дослідження, через що складно встановити, що насправді відбулося з Єлизаветою Баторі, але можливо. Наша героїня походила з могутнього семигородського роду Баторіїв, представником якого був, ну хоча б її дядько Стефан Баторій, король Польщі, а також нічний жах Москви. Але це тема для іншого відео. Єлизавета мала все, що потрібно для життя, якому можна тільки позаздрити. Її дитинство було типовим для аристократії в королівській Угорщині. Єлизавета отримала класичну освіту, завдяки чому володіла не лише угорською та словацькою мовами, а й грецькою, латиною та німецькою.
Німцямською. Хоча у багатстві роду був один маленький мінус. Щоб зберегти статки, родина практикувала шлюби між родичами, що часто призводило до психічних хвороб. І якщо вірити пліткам, наша героїня страждала на напади агресії та мігрені.
Які в майбутньому вона долатиме не знеболюючими, а криками своїх жертв.
Навіть якщо це так, то не обов'язково причиною було кровозмішання. Потрібно розуміти, що Лізуня росла в доволі бурхливий час. Війни з османами, повстання окремих князів чи селян, відбувалась боротьба між реформацією та контрреформацією. Тому, як належить порядній дитині шляхетної крові, Ліза була присутня на всіх розвагах для дорослих – покараннях, екзекуціях чи стратах.
Перша страта, яку побачила графиня Баторі у віці шести років, не класичне повішення, обезголовлення чи спалення, а вшивання рома всередину коня.
Під впливом родичів Єлизавета ймовірно переконала, що селяни не набагато кращі за худобу і повинні бути суворо карані за найменший прояв непокори. Пліткують, що графиня успадкувала свою жорстокість у генах.
І тітка Клара, Клара в Карла викрала корали, була бісексуальною любителькою де Сада з особливим захопленням до самобичування. Один із дядьків був шанувальником сатани, а брат просто розпусним п'яницею.
Баторі виявляла величезний інтерес до сексу і рано почала ним займатися.
Мені тринадцяти минало, і я пас ягнята за селом.
У віці чотирнадцяти років вона завагітніла і народила доньку. Проте дітьо зникло з історичної сцени, а люди пліткували, що пізніше наречений Єлизавети позбавив нещасного коханця горішків і кинув його на поталу собакам.
Скоріш за все, ця історія була створена в рамках кампанії наклепів проти графині і мала свідчити про її неконтрольовану і хворобливу сексуальну пристрасть. Згідно з іншою чуткою, Єлизавету переслідував диявол, якому вона віддалася і від якого мала дитину.
В п'ятнадцять років Єлизавета Баторі вийшла заміж за Франциска Надажде, який походив з дуже багатого роду і на час одруження був героєм війни і найкращим військовим Угорщини. Хоч цей шлюб був по розрахунку, але молодята кохали одне одного, а зміцнювало їхнє почуття ще дещо, якщо вірити легендам – садизм.
Маркіз де Сад, від якого походить термін «садизм», виглядав би невинним дитятком в порівнянні з ними.
Кажуть, що Франциск відзначався величезною фізичною силою, яка в поєднанні з його лютою та суворою природою принесла йому від турків прізвиська «Чорний бей» і «Великий майстер шаблі», оскільки його улюбленою розвагою було підкидання вгору полонених І нанизування їх на шаблю. Як командир він також не шкодував батога, б'ючи ним як ворогів, так і підлеглих.
Кажуть, що він їздив на своєму коні з головами переможених ворогів, яких перед смертю жорстоко катував. Багато сучасників вважали, що він був одержимий дияволом. Через це його назвали чорним лицарем або чорним биком.
Коли Франциск був вдома, пліткували, що він годинами випробовував нові методи катування ворогів, створюючи інструменти для завдання неймовірного болю.
Плітки свідчать, що він подарував дружині пару рукавичок із кігтями, які вона використовувала, коли хотіла вдарити служницю по обличчю.
По повній зривало стріху для нашої героїні, коли чоловік їздив на війну з турками.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у.
Поки коханий був на заробітках, його молода дружина знаходила собі особливий спосіб позбутися від нудьги. І це були не вишивання, уроки танців чи навіть читання цікавого єретичного трактату. Свій темперамент вона проявляла у численних романах, тому рогатий чоловік попросив свою матусю, щоб та пригладіла за Лізою. Через присутність свекрухи активність нашої героїні трішечки зменшилась, проте не зникла. Вона розважалась за допомогою різноманітних італійських аксесуарів. В будь-якому випадку у майбутньому Єлизавета народила шістьох дітей і була чудовою матусею.
До ваших послуг. Пишу до вас, мій любий пане. Щодо дітей можу повідомити, що Анна, дякувати Богу, здорова. Ката має біль в очах, а Оршице гниють уста. Дякувати Богу, я здорова, лише очі турбують мене. Нехай Бог вас оберігає. Написано в Сарварі восьмого дня місяця Святого Якова тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Ваша слуга Єлизавета Баторі.
Несподівано для Єлизавети та й самого Франциска він вмер. Ліза отримала величезні маєтки і відіслала свекруху додому, віддавши їй на опіку внуків. Сама ж переїхала в Словаччину до замку Чахтиці. Єлизавета мала на той час сорок з гаком, і на її обличчі з'явились перші ознаки старості. Саме тоді, згідно з легендою, наша героїня знайшла еліксир молодості в ванни з кров'ю нецільованих панінок.
Одного дня під час ранкових процедур служниця, яка розчісувала графиню, раптом сильно смикнула її за волосся. Єлизавета відреагувала бурхливо, закричала з люті, обернулася до переляканої служниці й вдарила її. Від аперкоту кров потекла з носа і потрапила на руку Єлизавети або на обличчя, залежно від джерела цього анекдоту. У будь-якому разі, кілька днів по тому графиня помітила, що місце на шкірі, яке було забризкане кров'ю служниці, виглядало особливо сяючим.
Вона відчула розкішне тремтіння збудження при вигляді шкіри, що випромінювала прозорий блиск, як від свічки, освітленої іншою свічкою. Усміхнулася своєму відображенню в дзеркалі і зникненню нестерпних зморшок. Невже вона відкрила секрет вічної молодості?
З того дня Єлизавета почала їздити по своїх володіннях і пропонувати дівчатам роботу в кращих агенціях Угорщини, на що молоді акторки та інфлюенсерші миттєво погоджувались. Їх збирали в селі біля Чахтиць, а пізніше, нехай буде на кастинг до замку, водили лабіринтами підземель, де дівчат позбавляли життя, а їх кров'ю наповнювали ванну для Баторі. Проте косметика від Faberlic чи Avon не давала бажаного результату, і Єлизавета звернулась за порадою до консультантки, а точніше персональної ворожки. Та відповіла графині, що, звісно, ефекту для пані від селянської крові буде мало. Потрібна косметика ві ай пі рівня з шляхтянок.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.
Такий продукт без підозр отримати було вкрай важко. Тому графиня відкрила школу для благородних панінок, щоб вчити їх манер та обов'язків сімейного життя для майбутніх чоловіків. Як ви розумієте, дівчата потрапляли під вінець похоронний. Місцевий священик втомився читати заупокійні і поцікавився у графині, чому так часто дівчата мруть. На що та відповіла.
Не питай, як вмирали. Просто їх закопуй.
А далі навіть легенда має кілька версій. Або священник, або ж закоханий в одну з жертв хлопець нажалілись палатинові.
Палатин, латинською Комес Палатінус, був одним із найвищих державних посадовців в Угорському королівстві та виконував функції заступника короля. А сьогодні ці функції виконує Петер Сіярто.
Палатин мав би то десь, бо з точки зору тодішнього права Угорщини феодали могли зі своїм рухомим майном робити все, що заманеться. Але тут мова йшла вже про дворянок, тому він почав діяти.
Ввечері двадцять дев'ятого грудня тисяча шістсот десятого року до замку Чахтиці наближалася група чоловіків, очолювана палатином Угорщини Георгієм Турузо. Його супроводжували граф Міклош Зріні та Георгій Другет де Хомона, а також шляхтич Імре Мег'єрі. Їх охороняла велика група озброєних стражників. Біля входу до замку вони натрапили на тіло молодої дівчини. А вид спотворених трупів змусив групу на мить зупинитися. Увійшовши на подвір'я, вони побачили ще двох дівчат, спотворених і побитих. Одна померла згодом, інша залишилася калікою на все життя. Коли вони увійшли до палацу, то попрямували у напрямку, звідки лунав страшний крик. Відкривши двері, їхнім очам відкрився шокуючий вид. Три жінки різного віку та молодий хлопець, слуга графині Єлизавети Баторі, катували дівчину, а ще одна дитина, плачучи, чекала своєї черги.
Чоловіки швидко припинили насилля і попрямували до приватних покоїв графині Єлизавети Баторі. Здивована аристократка вигукнула.
Що це за напад? Як ви смієте? Всі ви за це заплатите!
За мить через приглушене світло вона впізнала, хто порушив її спа-процедури.
Це був палатин Угорщини, якого вона ніжно називала кузеном, адже він обіцяв покійному Франциску допомагати їй. Її два зяті, граф Зріні та Другет, і опікун її сина Імре Мег'єрі. Шановна вдова Надашді, промовив імператор Палпатин, іменем республіки ви заарештовані. Шановна вдова Надашді, промовив Палатин, від імені короля ви заарештовані.
<laughs> Це нісенітниця.
Але вираз обличчя Баторі швидко змінився, коли чоловіки оточили її. Палатин, ображаючи Єлизавету, схопив ту за волосся і потягнув на місце катувань. Зухвала графиня нічого не сказала, адже безкарність їй забезпечували походження і статус. Проте сталося не так, як гадалось. Її співучасників стратили за вампіризм та магію, а Єлизавету після свідчень селян наказали довічно замурувати в кімнаті власного замку.
Вирок прозвучав. Ти покриєшся тінню і знайдеш час, щоб покаятись за своє звіряче життя.
На сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що це все неправда.
Історія Єлизавети Баторі, або швидше її вигаданого двійника, є чудовим прикладом того, як народжуються міфи, які зазвичай дуже далекі від історичної реальності.
Коли помер чоловік Лізи, вона отримала величезні маєтки і керувала ними твердою рукою, додатково відбиваючись від наглих сусідів.
Нехай Бог дасть вам усього найкращого. Мушу вам написати, що дізналася вчора від мого підданого Януша Чімбера. Він сказав мені, що ти напав на мої володіння в Ліндва. Зовсім не розумію, як ти міг таке зробити. Не думай, Єжі Банфі, що я стану черговою вдовою. Банфі, повір мені, я не буду мовчати. Я не дозволю нікому торкатися до моєї найсвятішої власності. Хочу лише, щоб ти це знав. З замку Капу, третього лютого тисяча шістсот шостого року. Єлизавета, графиня Баторі. Постскриптум. Я знаю, на доброго Бога, що це твоя справа. Спроба захопити мої володіння лише доводить, що ти бідний нікчема. Але не думай, що я дозволю тобі щось. Остерігайся, бо переконаєшся, що в моєму жіночому тілі спить чоловік.
Окрім того, вона продала Габсбургам замок, за який ніколи не отримала грошей.
Єлизавета володіла однією з найбільших стратегічних точок на кордоні з Австрією – замком Девін.
Де він, блядь? Це місце було ідеальним для проведення атаки на Відень, бо ніхто окуня не різав, де він. Добре, серйозно, бо я вже за, за, за ромів получив. Вибачте. Єлизавета володіла однією з найбільш стратегічних точок на кордоні з Австрією – замком Девін. Це місце було ідеальним для проведення атаки на Відень. Коли в тисяча шістсот шостому році Єлизавета наказала розмістити там свій загін, всі запитали, а де він? Коли в тисяча шістсот шостому році Єлизавета наказала розмістити там свій загін для охорони замку, як Габсбурги, так і мешканці Позонь, сучасна Братислава, були рішуче проти. Навіть погрожували війною. Це призвело до продажу замку, проте новий власник так і не заплатив за нього.
Додатково, коли коханий ще був живий, то для королівської родини позичав величезні кошти і на війну, і на особисті потреби. Надажди з походів для коханої висилав чималі скарби, захоплені у ворога.
Король Угорщини так часто позичав гроші у роду Баторі Надашді, що Єлизавета фактично стала недоторканою. На момент смерті Франциска король був винен йому майже вісімнадцять тисяч гульденів чи гульденів, борг, який фактично не підлягав сплаті.
Думаю, ви вже здогадуєтесь, хто хотів зробити з нашої героїні злу відьму – Габсбурги. Але не тільки через те, що вони злісні неплатники по кредитах. Рід Баторіїв був доволі потужним. В Трансильванії на троні сидів кузен нашої Лізи Габор Баторій, якого...
Сучасники звинувачували в пияцтві й надмірній любові до жінок, навіть приписували інтимний зв'язок з тіткою, а також сестрою Анною й кузиною Єлизаветою.
Проте для нас є важливим те, що Габор Баторій був претендентом на трон Угорщини і протидіяв впливу Габсбургів в регіоні. Історики схиляються до думки, що Єлизавета могла підтримувати Габора в його боротьбі за корону. Ба більше, вона володіла стратегічними фортецями, до яких могла допустити родича і наваляти тодішнім правителям. Тому Габсбурги за всяку ціну хотіли цьому перешкодити. Власне, тому за Єлизавету взявся не капітан з київського Подолу, а сам палатин, друга особа в державі після короля. Конфіскувавши її маєтки, Габсбурги могли б зруйнувати ймовірну коаліцію.
Хоча з конфіскацією у істориків теж проблема через тодішнє право шляхти. Але для сьогоднішньої історії це не має значення. Ремарка зроблена для професорів історії, щоб не мудрували в коментарях.
Єлизавету заарештували, порушуючи закон, тому що шляхтича не можна позбавляти волі без вироку суду. Також потрібно було мати вагомі докази, які у справі Баторі шились грубими нитками. Наприклад, палатин заявив, що заарештував вдову превентивно, бо вона хотіла втекти до Семигороддя. Але це бред, бо графиня планувала цей виїзд задовго до взяття під варту і не приховувала цього. Дівчата у володіннях Баторі вмирали, але в той момент нашої героїні навіть дома не було. А ось інфекція в замку так. Окрім того, слід пам'ятати, в який бурхливий час відбувалася історія.
Щось схоже ви можете знайти в історії Жіля Дере.
Про ще одного незаконно засудженого вельможу ви можете дізнатися у відео на каналі Безсоння. Посилання у описі.
А щодо свідчень проти Баторі, то зізнання сірої маси різнились або ж взаємовиключались. Виявилось, що ніхто на свої очі злочину не бачив. Лише колись чув від знайомого з Ес Бе У, який є двоюрідним братом троюрідної сестри свекрухи сусідки дядька Семена, який на базарі рибу продає, що графиня когось там убила. Палатина це вкурвлювало, і що він зробив? Правильно склав список питань так, щоб отримувати потрібні відповіді. Та й тортур ніхто не відміняв, хоча їх і не треба було застосовувати.
Єлизавета мала погану репутацію серед своїх підданих і слуг. Як угорська княгиня, вона була для словаків ненависним окупантом. Додатково, вихована в кальвіністській вірі, вона вважалася поганою єретичкою для католицького населення. Навіть її щедрість до місцевого священика і фінансування різних благ для міста не змогли змінити негативного ставлення до неї.
Але цього все одно було замало, і тут сам Господь втрутився, аби покарати графиню, адже хтось випадково знайшов особистий щоденник Баторі, в який вона, на відміну від мене, записувала не імена коханок, а своїх жертв, яких було аж шістсот п'ятдесят, проте довели її вину лише у вісімдесяти чотирьох вбивствах.
Згідно з різними джерелами, у замку знайшли від п'ятдесяти до вісімдесяти тіл, більшість з яких були заховані в підвалах. Кажуть, що деякі з них раніше тримали навіть під ліжками або кидали у фосу. Інших, вже позбавлених крові, слуги графині розкладали на околишніх полях, що дало початок міфам про вампірів.
Судовий процес над графинею ніколи не відбувся, адже докази у справі, як бачите, були казкові. Тому Єлизавету по-тихому ув'язнили в замку з метою, щоб уникнути повстання шляхти, адже, як я згадував раніше, такі дії – це наруга над правами дворян. Проте де ж взялись плітки щодо крові? А як лікувались ту епоху? Правильно, кровопусканням, з якого наша графиня користувалась, а решту темний кріпак сам придумає. В жодній кімнаті графиню не замуровували, то факт, бо я там був. Так, її ув'язнили, але в своєму замку вона рухалась вільно. Крім того, Єлизавета приймала гостей. Наша героїня не була дурепою і розуміла, що з нею роблять. Тому за декілька місяців до своєї смерті написала заповіт, майно згідно якого передала своїм дітям. Але пам'ятаєте ремарку, згадану для експертів з історії? Навіть якщо шляхтича засуджують, його власність переходить родичам, а не короні. І що зробили Габсбурги? Звинуватили дітей Баторі у зраді Угорщини. Цікаво, що родина Єлизавети не допомогла їй під час процесу та після арешту. Підтримка графині могла поставити під загрозу політичні позиції та безпеку інших членів родини. Вони могли вважати, що нейтралітет допоможе зберегти їхні власні маєтки, привілеї та вплив в суспільстві. Вмерла наша героїня у віці п'ятдесяти чотирьох років за дивних обставин.
В тисяча сімсот двадцять дев'ятому році, через сто вісімнадцять років після засудження слуг графині, документи з процесу потрапили до рук угорського єзуїта на ім'я Ласло Туроці. Протоколи допитів були настільки пошкоджені, що багато з них було взагалі неможливо прочитати. Частину останньої сторінки погризли пацюки.
Монах вирішив зробити з нашої героїні приклад для католиків, що зміна віри призводить до девіації і безумства. Але є нюанс: графиня ніколи не була католичкою, а від народження протестанткою. Проте монах на цей факт забив. Окрім того, мотивом написання її біографії було повстання Франциска Ракоці, який є нащадком Єлизавети. І за рахунок сфабрикованої справи монах хотів очорнити повстанця.
Непостійна означає та, яка повторюється з періодичністю меншою, ніж завжди. Рубрика «Хвилинка Темуджина» сьогодні не буде у відео.
Справжня Єлизавета Баторі відрізняється від того образу, який ми звикли уявляти через поп-культуру. Вона була розумною магнаткою, яких тоді було чимало, керувала селянами, як належить панові, але в жодному разі не була монстром.
Політичні суперники, намагаючись захопити її землі та гроші, перекрутили закон, щоб довічно позбавити її волі. Чи була вона заарештована через те, що була вдовою з могутнім становищем? А навіть якщо вона була винна, чому їй відмовили у судовому процесі, що було прямим порушенням її дворянських прав?
На мою думку, вона є лише жертвою політичних інтриг і прикладом того, як можна переписати історію життя людини, не дивлячись на її статус, походження чи гроші. А що ви думаєте про цю історію? Напишіть в коментарях. На сьогодні це все. До наступного відео про сильних і незалежних. І пам'ятайте, що історія – це сексуально.